Всім привіт! Сьогодні ми з вами займаємось математикою. Погляньте уважно і порахуємо зі мною разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ось і нова цифра. Це, діти, цифра шість. А кількість називається числом шість, яка на письмі позначається цифрою шість. Зараз ми з нею пограємо. Поставимо її отут, о, щоб вона нам не заважала. Візьмемо будь-які шість предметів, фрукти, овочі, горіхи, все, що у вас є. Я взяла цукерки, їх у мене шість. А хто ж любить цукерки більше за всіх? Напевно, оці два ведмедики. Один буде грати на жовтому полі, інший на червоному. І спочатку нашу кількість шість поділимо навпіл, щоб було однакова кількість і на червоному полі, і на жовтому. І порахуємо. Один, два, три. Один, два, три. У червоного і жовтого медведя цукерок порівну. Якщо одну перекласти на червоне поле, на жовтому буде два, на червоному чотири. Тут дві цукерки, тут чотири цукерки. Дві, чотири. А якщо іще одну перекласти цукерку? Давайте порахуємо. Одна. Один, два, три, чотири, п'ять. А тут п'ять цукерок. Одна, п'ять. А всього їх у двох ведмедів шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що ж один ведмедик все їсть і їсть цукерки, а другому мало. Давайте змінимо. Зробимо жовтому ведмедику. Один, два, три, чотири. Чотири цукерки. А червоному один, два. Дві цукерки. Так. А тепер зробимо так, щоб у червоного лишилося одна. Одна цукерка. А у жовтого їх стало один, два, три, чотири, п'ять. П'ять цукерок. Діти, так з батьками ви можете пограти будь-якими предметами. Головне, щоб їх було шість.
Зараз пропоную вам порахувати гусачків. Ви рахуєте батькам, а вони перевіряють. Скільки вийшло гусачків? Так, молодці. А тепер скільки гусачків? Правильно. Шановні батьки, пропоную вам гру. Пам'ятаєте наші фігурки, які ми вирізали для гри «Чарівний мішечок»? Зараз ми обслідуємо одну із них. Це фігура прямокутник. Дитина повинна розказати, що у прямокутника чотири куточки, там, де колиться пальчик, і чотири сторони, там, де пальчик проходить доріжкою. Дві сторони у нього короткі, а дві довгі. Потім ви візьмете ось такий прямокутної форми листочок і будь-яку іграшку, машинку, кубик, цукерку, якусь м'яку маленьку іграшку. І ми закріпимо сторони стосовно дитини. Право, ліво, верх, низ. Ось таким чином. Поклади ведмедка по центру листочка. Тепер перемісти його у верхній правий куточок. Тепер спусти його у нижній лівий куточок. Зрозуміли? Ось так ми повторимо з дитиною сторони. І ще одна цікава гра. У кого немає вдома рахівних паличок, вам допоможуть олівці. Давайте порахуємо, скільки я їх взяла. Три і три, шість. А тепер запропонуйте дитині викласти щонебудь із шести олівців. Я викладу спочатку квадрат, а потім трикутник. І у мене вийде будиночок, де трикутної форми дах і квадратної форми основа будинку. Хай діти пригадають, як ми викладали у групі виделку, гойдалку і паркан.